Вітаю, любі друзі, шановне панство, на каналі «Географія проста». Сьогодні у нас чергова розпаковка, довгоочікувана. Товар мені прийшов зі Львова на Одесу. Я <clears throat> у цього продавця купую товар вже достатньо довго. Товар завжди приходить вчасно, нарікань на доставку немає. Ось упаковано все серйозно. Насправді посилка надійшла ще десь неділі 3 тому, але руки не доходять до всього. Знаю, що там всередині є, що замовляв, але все не доходять руки перевірити, що ж там, і зробити, власне, огляд. Дуже багато роботи насправді. Упакування таке на совість. Багато скотчу, ну і відповідна картонка. Тут треба легенько тільки відкривати, бо вже відкривав одну посилку та порізав чек. Цими ж таки ножицями. Це посилка для нумізматичної та боністичної продукції, тобто для банкнот і для монет. І, власне, кілька монет також я замовив, щоб вже однією посилкою, одним товаром щоб вже все доставити. Зараз я її легенько відкрию. І перейдемо до огляду. Так, власне, ще трішки і можна відкривати. О, все нормально. Так, отже, у нас сьогодні на огляді посилка — це спеціальні альбоми, листи для альбому під банкноти номіналом 50, 100, 200 гривень, 1000 банкноти, тут 3 комірки на банкноти. Бо воно все дорожче, тому вирішив брати вже зараз, ніж потім платити втридорога. Це спеціальний планшет для монет 10 гривень. Без року, просто йде набір якби підряд. Ось. І, власне, річні планшети під річні набори. 2015 рік. Так, мені з цими наборами досить зручно складати монети, робити огляди на них. Тут все компактно і наочно все зображено. Далі 2014 рік.
Один з найбільш дорогих наборів, бо там йдуть області України, там одна монета коштує як річний набір деяких інших. 2013 рік. У мене ці монети в більшості зібрані, починаючи там з 2014 року і далі. А от до, це ще будемо збирати, 2018 рік, ось, власне, декілька монет, яких у мене не вистачало по 2018 року. На них я буду робити окремий огляд. Ось 4 монетки, яких мене не вистачало, вже, відповідно, добрав до колекції. Власне, Нацбанк у нас дуже гарні монети випускає, присвячені і особистостям, і різноманітним подіям, і святам. Тобто дуже багато. 2019 рік, набір планшет. Ну, деякі люди обирають там альбоми, але альбоми, ну, все впирається в зберігання. Досить великий об'єм, і це все потребує великої кількості місця. І 2016 рік. Немає єдине, що в списку, по-моєму, що 2017 року, ще чекаю на замовлення. Так, це, власне, так, по розпаковці, власне, все. Так, упаковку можна поки що поставити в сторону. Так, і, власне, розглянемо наші планшети. Отже, 2016 рік, 2019 рік, 2018 рік. Вже хочеться дуже-дуже перекласти сюди всі свої монети, які зберігаються по окремих коробках. Такі планшети дуже добре використовувати при демонстрації учням, друзям, знайомим своїм. Не просто так по одній перегортати і зберігати їх так набагато легше. Так, а ну зараз перекладемо їх 2019, 18, 16, 15 рік. Далі 2014 рік, 2013 рік. Тут напис просто йде боком. Це набір просто під десятки українське або під українське срібло, там і то, і те підходить. Ось це так на перспективу нехай буде, хай валяється. Купи, що було, і хай валяється, як ти казав. Так, і набір для банкнот. Я альбом з банкнотами зроблю окремий огляд. Поки що докуповую не вистачаючі мені елементи. Ось таким чином виглядають дані планшети. Монет ще мені ще збирати і збирати. З 2020 року я вже робив огляд в плейлисті хобі колекціонування, там можна побачити розпаковку. І Буду робити огляд всіх монет кожного року, рухаючись у зворотньому напрямку. Ну, звісно, що нові монети, які будуть виходити по мірі надходження, також робитиму огляд. Але до того буду робити огляди всіх цих монет кожного року, які йшли до нинішнього. Оскільки зібрано так, не скажу, що дуже багато, але й немало. Ось досить гарні монети. Це Борець, літак Ан-124. Один із серій, до речі, Ан-225 Мрія, найдорожчий із серії з цих монет. Там ціна вже просто космос. Я ж кажу, є деякі монети, які коштують як вся колекція за один рік деяких монет, наскільки вони, ну, там тиражі невеликі і монети на слуху, монети ті, які щось символізують, той же таки Мрія, його вже немає цього літака, але монета залишилась і відповідно ціна просто полетіла в космос. Зараз покажу, як воно переливається. Тут є така спеціальна плівка загорнута, всередині спеціальний пластикове покриття. Ну, бажано, щоб ці монети взагалі не отримували доступ до кисню, щоб вони не темніло забарвлення. Ото забарвлення, яке є, зараз спробуємо передати, як вони такими променями виграють на світлі. Отакими монети ці повинні залишитися. Це з ціллю їхнього майбутнього збереження і для того, щоб їх в майбутньому можна було продати при необхідності. Але це так, я їх збираю не для продажу, а збираю для себе. Вон, бачите, така є невелика дірочка, і оця дірочка, її треба буде заклеїти. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. І до наступної зустрічі!